Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Багато цікавого, тож бажаю приємного перегляду. Ось такі окуляри новорічні із цифрами двадцять двадцять п'ять. Є в червоному, зеленому, золотистому та сріблястому кольорі. Давайте проскануємо, подивимося, скільки таке щастя коштує. Ціна двадцять сім гривень. Верхівка на ялинку, ось така зірка. Теж є різні варіанти кольорів, тут асортимент кольорів більший. І ось такі верхівки у вигляді сніжинки. Який вам варіант більше подобається? Ось цей перший чи другий? Так і пишіть, один або два. Ціна сніжинки сорок дев'ять гривень. Кулі в різних кольорах, ціна дев'ять гривень. Такий варіант в наборі дві штуки. Є ще пряники. Так, набір кульок дві штуки сорок чотири, набір прикрас ялинкових тридцять дев'ять. Такий декор новорічний, гілка шістдесят чотири гривні. тридцять чотири гривні ось така прикраса, теж гілочка з золотими кульками. Дуже мені сподобалась ось така ялинка, зовсім маленька. Таке враження, що вона металева. Ціна тридцять дев'ять гривень. Привезли ще більше прикрас. Ось ці, мабуть, керамічні, принаймні по відчуттях такі. Ціна ведмедиків сімдесят чотири гривні за один. Така дівчинка-ангелик по тридцять чотири. І по сорок дев'ять гривень, вони трошки більші розміром. Такий коник є в одному такому кольорі. Ціна двадцять сім гривень. Олені є в різних кольорах. Ціна сорок чотири гривні. По сорок дев'ять гривень намисто для ялинки декоративне. Шукала я, якої воно довжини, але тут не вказано. Ну, плюс-мінус, думаю, два метри має. Може й більше. тридцять чотири гривні ось такі прикраси у вигляді квітів, дві штуки.
Кріплення немає. Дуже багато різноманітних куль. Ось ці мені сподобались, є в різних кольорах. Ціна одної п'ятдесят п'ять гривень. Рельєфна. Такий набір прикрас. В наборі десять штук. Ціна тридцять чотири гривні. Кулі олені, дві штуки в наборі. Ціна сорок чотири гривні. По дев'ятнадцять гривень набір прикрас ялинкових. Такі мішечки. Дзвіночки шість штук в комплекті, ціна сорок дев'ять гривень. Такий набір, ціна сімдесят сім гривень. Думаю, можна прикрасити невеличку ялинку повністю. До речі, ці прикраси є в різних кольорах. І червоний, і жовтий, і білий, такий як срібний, і навіть синій. Дуже багато різноманітних, мабуть, знімлю окреме відео і покажу вам все новорічне, бо <laughs> я знімала, а ще привезла, мабуть, таку саму кількість, як було. Така прикраса сорок дев'ять гривень. Тарілка обідня із червоної глини п'ятдесят п'ять гривень. Такий салатник, глибока миска за сорок дев'ять. Дошка бамбукова із отвором. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Картопляні палички Чіпстер по двадцять три гривні за упаковку. п'ятдесят п'ять гривень мило пінка від торгової марки Душка. Ось таке ще дешевше за сорок дев'ять гривень. Об'єм триста мілілітрів. сто шістдесят дев'ять гривень коштує шампунь для волосся Head and Shoulders. Чоловічий гель для душу Old Spice два в одному дев'яносто дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Coolman гель для душу три в одному, це і шампунь, і гель шістдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. По сто дев'ять гривень крем-маска для волосся аж один літр. Є декілька варіантів, відрізняються діючими речовинами. По дев'ять гривень резиночки на волосся із декором, такими квіточками. Кольори на вибір. Набір заколок із трьох штук по сімнадцять. Теж є різні кольори, але всі такі в горошок, в крапочку.
двадцять дев'ять гривень ось такий великий набір резинок п'ятнадцять штук. Хто купляв, пишіть в коментарях, чи вони не роз'єднуються на місці спаювання. Набір резиночок для заплітання якихось дрібних зачісок, можливо, косичок або на е, таке тоненьке волосся. Ціна тридцять дев'ять гривень в контейнері. Такий набір сорок дев'ять гривень. Тут резиночки вже трошки товстіші. Щітка масажна продувна сорок дев'ять гривень. Кольори на вибір. двадцять чотири гривні коштує килимок під мишку. Антиковзаючий. Зображення є різні. Навушники вакуумні Bluetooth триста дев'яносто дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень. Флешка. сорок дев'ять гривень коштує ось така пов'язка на голову. Є із різними принтами. По двадцять дев'ять гривень така в рубчик пов'язка. Теж є різні кольори. І найпростіша така по дев'ять. тридцять дев'ять гривень коштують пов'язки на пульс, так скажемо, на руки для вмивання, щоб не текла вода аж до ліктя. Хто знає, про що я, так ось вони є по акції. Гель-лак із сухоцвітом вісім мілілітрів, торгова марка Ловіт. Дуже великий асортимент кольорів. Мабуть, треба взяти спробувати. Бачила його десь на просторах інтернету. Набір пластирів гігієнічних п'ятдесят штук за одинадцять гривень. Супер ціна за пластирі. п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось такий набір форм для нарощування нігтів. Пилочка із змінними стікерами по сорок дев'ять гривень, основа металева. Пилка із тримером, така двохстороння, по чотирнадцять. Сам тример для кутикули по сім. Пафік чотирнадцять. сімдесят сім гривень коштують кусачки, щоправда, не ці, ці по шістдесят дев'ять, а вони ось там ззаду. Так, звалила пів вітрини. <laughs> вісімдесят вісім гривень ножиці, дев'ять гривень набір паличок, п'ять штук бамбукові, двадцять чотири гривні набір блискіток, шість штук в контейнерах, вісімдесят вісім гривень коштує пінка для умивання обличчя. Це є в пошуку, де ж ця пінка, ось вона. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят вісім гривень.
сімдесят сім, сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять – це все ціни на сироватки для обличчя. Ціни різні, а об'єм в них всіх однаковий. І крем по вісімдесят вісім. Крем для обличчя рисовий від торгової марки Душка сімдесят чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. Нівея Софт вісімдесят чотири гривні. Чоловічий крем Нівея шістдесят сім гривень. дев'ять підводка гелева. Набір для брів за п'ятдесят дев'ять гривень. Торгова марка Ловіт. п'ятдесят п'ять гривень коштує консилер з аплікатором. Набір пензликів для манікюру п'ять штук двадцять дев'ять гривень. По одинадцять гривень пензлики для манікюру тоненькі. Набір спонжів дві штуки п'ятдесят п'ять, тридцять чотири гривні один спонж, такі для умивання дві штуки дев'ятнадцять. Набір спонжиків для нанесення макіяжу двадцять дев'ять гривень чотири штуки різних кольорів. М'які. двадцять дев'ять гривень. Такі пуховки чотири штуки. По тридцять чотири гривні б'юті блендер. Бальзам Тінт по сорок чотири, гігієнічні бальзами для губ по двадцять дев'ять гривень. Дзеркало тут має підсвітку, тут має підставку, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось така щітка масажна для шкіри голови. Є і блакитна, і рожева, і зелена. Бачу, люди розкупляли. Хто купляв, пишіть відгук, чи не є вона занадто жорстка, чи така, знаєте, комфортна. двадцять чотири гривні така баночка. Пакетики теж є. Багато різного іменно для подорожей можна брати, або так для користування. Зубна паста Aquafresh шістдесят дві гривні сто двадцять п'ять мілілітрів. Зубна паста Colgate тридцять дві гривні. І є ще порошок дев'ятнадцять гривень. Торгова марка Лісова. дев'яносто дві гривні коштує дезодорант Rexona Spray. Жіночі аромати. вісімдесят чотири гривні City Spirit. Дезодорант. сто тридцять дев'ять гривень туалетна вода чоловіча.
По тридцять чотири гривні ось такі невеличкі у вигляді ручки, але, але скануйте, бо не всі аромати є по акції, а вибіркові. Тобто можна брати, думаючи, що це акції, а не акції. сто сорок дев'ять гривень мус пінка для волосся. По двадцять три гривні ось такі прокладки, вісім штук в упаковці. В нас це називають дощик. Як називають вас? <laughs> Ось такий дощик новорічний, однотонний, два метри за двадцять дев'ять гривень. Льодяник із брелком для ключів двадцять сім. Батончик по дев'ять гривень. Смак банан. Це суфле в шоколаді. Недавно цікавилася кількістю калорій у фітнес-батончиках, тих, що продають в А Т Б. Мама мія, скільки там калорій. Протелайн. Різні смаки в асортименті. Ціна п'ятнадцять. І від Millennium такі батончики-шоколадки теж не всі акційні. Скануйте перед покупкою. Ціна вісімнадцять гривень. На цьому все. Дякую, що переглянули відео до кінця. Гарного вам дня!